Вітаю! З вами Смачно Домашньо. Сьогодні ми приготуємо цікаву страву, яка підійде як на вечерю, так і на обід. Пікантність курятини, свіжість пекінської капусти та соковитість апельсину. Неймовірне поєднання, яке точно вам сподобається. Цікаво? Ну що ж, поїхали. Грудку нарізаємо шматками середньої товщини. Наступним кроком додаємо до курятини спеції. Ретельно перемішуємо. За бажанням м'ясо можна залишити відпочити на годину-дві для кращого всотування смаків спецій в курятину. Проте ми чекати не будемо, приступаємо до обсмаження курятини. Негайно. На попередньо добре розігріту сковорідку додаємо трішки олії та викладаємо нашу курятину в один шар. Минуло 3 хвилини. Перевертаємо на іншу сторону та даємо курці обсмажитися 3 хвилини до отримання гарного золотистого кольору. Додаємо до курятини томатну пасту. Попередньо її розігріваємо для того, щоб вона втратила зайву вологу. І замішуємо з курятиною. Минула хвилина, додаємо вершкове масло.
Добре перемішуємо, і наша смажена курочка готова. Друзі, курка готова. Пересипаємо її в посуд, де ми будемо подавати салат, та подрібнюємо пекінську капусту. Для салату ідеально підійдуть саме зелена частина листків пекінської капусти. Хоча, кому подобається, може використати весь лист цілком. Шаткуємо капусту, змішуємо пекінську капусту з маслом, яке залишилось після смаження курки. Воно насичене смаками приправ, тож це додасть капусті гарного аромату та смаку. І додаємо до курятини. І останній штрих. Нарізаємо кубиками апельсин та додаємо в салат. Він додасть соковитості та приємного цитрусового присмаку. Замішуємо, і наш салат готовий. Пікантний, соковитий, свіжий та дуже смачний. Дану страву можна використовувати як основне блюдо, так і доповнення до гарнірів. Рекомендую. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Підтримуйте україномовний контент. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго, па-па!